Мистецтво, що об'єднує – такий лейтмотив всеукраїнської благодійної виставки українських живописців. Представлені картини різної тематики та кольорової гами. Неоднакові і манера письма, і течії художнього мистецтва, і стилі. Яскраві та розмаїті, чорнобілі й мінімалістичні. Художники України у своїх роботах намагалися розкрити найтонші грані та особливості кожного з регіонів нашої країни.
Мы вместе с австрийскими активистами спонтанно, при спонтанной встрече решили провести в мае месяце вот такую акцию «З любов'ю до України». И э, она как раз и подразумевает э, трансформацию наших с вами страхов через умение видеть э, ситуацию шире.
Дуже добре, що сьогодні херсонці подивляться твори художників Західної України. Завтра, ну не завтра, а десь через певний час запланована ця виставка в Чернігові. Ми відкриємося також десь на півмісяця. Це також буде добре. Потім Харків, ну і інші міста.
Одні дарували картини, інші просто презентували свої роботи городянам та гостям міста. Були й такі, які віддали власні художні твори на аукціон-розпродаж. Зібрані кошти підуть на потреби прикордонного загону Херсонської області.
Ми не проводимо разові акції, тобто марафон мав на меті збір коштів на допомогу нашій армії. І ця виставка теж має благодійний характер, і вона націлена на збір коштів конкретно для Херсонського прикордонного загону.
Окрім того, у рамках благодійної виставки живопису протягом місяця відбуватимуться майстер-класи херсонських ковалів, гончарів та художників.